Вітаю! Ви на каналі ERP Ukraine, і в цьому відео я розповім про контроль якості на виробництві в системі Odoo. Отже, для початку ми заходимо в модуль додатки і нам необхідно встановити додаток контроль якості, або він ще називається Якість. Знаходимо цей модуль, натискаємо Активувати. Після того, як модуль встановиться, наша база перезапуститься. І тепер ми можемо перейти в модуль контролю якості для того, аби налаштувати пункти контролю якості на виробництві. Відкриваємо цей модуль, знаходимо меню контроль якості, оцінки контролю. Натискаємо новий. Ми будемо задавати правило контролю якості на конкретному виробництві. Ми можемо цей модуль використовувати для контролю якості на конкретних операціях на виробництві. Звісно, ми можемо його використовувати на будь-яких складських переміщеннях, наприклад, при отриманні товару, коли ми купуємо його, при відвантаженні з одного складу на інший, і в тому числі на виробництві. Отже, ми називаємо цей контроль якості, наприклад, перевірка збірки. Збираємо ми крісло, будемо перевіряти. Обираємо товар, який ми будемо перевіряти на контролі якості, це крісло, ми його виготовляємо. Ми можемо застосовувати цей контроль якості до конкретного товару або до категорії товарів. І тут ми обираємо операцію. Операцію ми обираємо виробництво. Виробництво у нас відбувається на основному складі, тому ми вибираємо основний склад виробництва. І далі ми обираємо, на якій конкретно операції ми будемо перевіряти якість збірки крісла. І в нас це, звісно, збирання. Ми можемо вказати відповідального за цей контроль якості, можемо цього не робити. Я вкажу себе, тому що у мене зараз тільки один користувач. Ми можемо додавати документ конкретного кроку для контролю якості під час робочого замовлення на виробництві під час цієї операції. Це може бути спеціальна сторінка, може бути кастомна. Якщо спеціальна, ми можемо додавати тут інструкції. Наприклад, ми додамо якийсь текст, це буде перевірити такі пункти. І далі вказуємо, чи закручені всі болти, чи не хитаються ніжки, чи достатньо міцна основа. Можете писати тут все, що завгодно. Ми можемо додавати текст повідомлення, якщо в нас виникає помилка, тобто у нас не проходить конкретна операція контролю якості. І також можемо додавати примітки. Далі в нас контроль на товар, і ми вказуємо частоту контролю, що ми кожен конкретний товар на виробництві будемо перевіряти. Ми не зможемо закривати виробництво, поки в нас всі товари на виробництві не пройдуть цей контроль. Звісно, ми можемо також обирати випадковий або періодичний, ми обираємо всі. І далі в нас є тип контролю. Оскільки ми будемо просто перевіряти збірку, у нас буде тип Пройшов, не пройшов або pass-fail. Це може бути додавання або проходження по інструкції. Ми повинні інструкцію прочитати і підтвердити, що ми її прочитали. Це може бути контроль якості, ми повинні сфотографувати об'єкт, предмет, товар на конкретній операції, прикріпити це зображення до конкретної специфікації, конкретної операції на виробництві. Може бути зареєструвати спожиті матеріали, ми можемо їх реєструвати на конкретному кроці конкретної операції. Це може бути зареєструвати виробництво, що так ми його зробили. Реєстрація побічної продукції, ми про це говорили в минулому відео, подивіться, будь ласка, його про побічну продукцію. Це може бути друк етикетки на виробництві, тобто нам необхідно прям контроль якості вказувати, що нам треба роздрукувати етикетку, поки не роздрукуємо, ми не можемо йти далі. Пройшов, не пройшов, це буде наш варіант, і в нас ще можуть бути міри. Якщо ми обираємо міри, ми повинні вказати нормально, тобто якщо у нас буде якийсь коефіцієнт відхилення, ми його можемо сюди вказати. Тобто нормально у нас має бути умовно там 100 мм чогось, це може бути не міліметри, це може бути сантиметри, це може бути метр, це може бути об'єм, це може бути будь-який текст показника, що ми вимірюємо. І ми можемо вказувати ось цю похибку, толерантність, коефіцієнт якийсь від якої кількості до якої може бути ця похибка, наприклад, від 98 до 102, у нас це буде дозволено. Ми лишаємо зараз просто пройшов, не пройшов. Ну і у нас є, звісно, команди контролю якості. У нас це зараз вона тільки одна. Якщо у нас, наприклад, контроль якості є на виробництві, є на складі при прийомці, це різні команди контролю якості, відповідно, ми їх створимо, налаштуємо і будемо їх конкретно обирати. Зберігаємо ці налаштування. У нас є правила по контролю якості на виробництві і йдемо виготовляти наше крісло. Йдемо на виробництво. У нас перша операція центр пошиття. У нас тут є для запуску. Запускаємо. Це робоче завдання. Нагадаю, що ми можемо натиснути на назву цього робочого завдання, і в нас тоді буде тікати час, тобто записувати час на виконання його. У нас тут немає контролю якості, нам не потрібно нічого списувати, у нас просто реєструється виробництво про те, що ми виконали цю задачу. Коли ми її закінчуємо, ми натискаємо «Позначити як зроблено». У нас вона зникає. На виробничому цеху повертаємось на усі замовлення на виробництво і бачимо, що у нас тепер є задача на збиранні, і ми переходимо сюди в центр збирання. Запускаємо виробництво, і під час запуску у нас з'являється віконце про те, що нам необхідно перевірити збірку. І ми проходимось по пунктам, перевіряємо, чи закручені болти, перевіряємо, чи не хитаються ніжки, чи достатньо міцна основа. Якщо все добре, все зібрали коректно, ми натискаємо проходження. Якщо в нас погано зібрали, ми натиснемо невдалий. У нас все окей, натискаємо проходження. І тепер ми можемо вже тільки після цього натиснути позначити як зроблено конкретно це робоче замовлення або наряд на виробництві і закрити це виробництво. А давайте ми повернемося В операції замовлення на виробництво, зайдемо на крісло, яке ми щойно виготовили. Подивимось тут, що у нас робочі замовлення записались, все окей. Побічки в нас немає, нічого немає. І в нас тут немає заявки по проходженню контролю якості, якщо у нас є якась проблема. Тут у нас все добре. Але давайте ми, наприклад, продублюємо це виробництво і зробимо його таким чином, що у нас контроль якості не пройшов. Тоді у нас створиться заявка на перевірку контролю якості, що там не так. Отже, ми підтверджуємо, плануємо, йдемо на наше виробництво, запускаємо центр пошиття, ми його проходимо, повертаємось, йдемо на центр збирання. У нас тут є контроль якості, на нього натискаємо і, наприклад, у нас він невдалий. Також ми можемо натиснути три крапочки і залишити сповіщення якості. Ми його не пройшли і ми залишаємо сповіщення. Наприклад, тріснула ніжка під час скручування основи. Команда в нас контроль якості, відповідальний, можемо додавати мітки, можемо вказувати першопричини, наприклад, якість частин, можемо додавати опис, можемо додавати виправні дії, дії профілактики, які, якщо ми щось там робили, щось інше, і зберігаємо. Нам потрібно позначити, як зроблено, закрити виробництво. Нам в даному випадку дає його закрити, тому що ми, в принципі, виконали контроль якості, але ми його не пройшли. Давайте зайдемо на операцію, яку ми щойно закрили по виробництву, і ми бачимо, що у нас тут підв'язалося сповіщення якості, тому що ми залишили його, що у нас якась проблема, ми його не пройшли, і тепер воно у нас потрапляє в модуль якості. На попередження якості ми прямо звідси на команді нашій основній бачимо заявку. Нова, у нас тріснула ніжка, треба виправити це, піти, поміняти компонент, переробити це виробництво, розібрати чи заново зібрати крісло вже з нормальними компонентами. Якщо ми підтверджуємо, перевірили, що так, це таки ніжка, щось якась проблема є, можемо запропонувати дію і вирішити її і закрити цю заявку контролю якості. Таким чином, ви можете використовувати на виробництві контроль якості, ви можете налаштовувати різні типи контролю, чи це вимірювання, чи це перевірка і так далі. Можете підв'язувати під конкретну операцію, під конкретні кроки на виробництві. І це все у цьому відео. Дякую за перегляд, ставте лайк та підписуйтесь на наш канал.